Забуті очевидні речі. Слова Біблії. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не є благий, тільки один Бог. Матея дев'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Дорогі мої, тут лише цією однією фразою Спаситель зміг вказати на фундаментальну помилку, якої припускається безліч людей, які марно намагаються відшукати хоча б в одній людині ідеал, втілення в ній низки чеснот. Це те, що намагаються зробити люди протягом всієї історії. Проте, на думку Біблії, це цілком марна справа. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його, запевняє нас Господь устами пророка Єремії. Зсередини від серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійство, вбивства, злодійство, здирство, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Усе це зло зсередини виходить і осквернює людину. Марка сім, двадцять один, двадцять три. А це вже пряма мова самого Господа, який для того і прийшов, щоб допомогти людям виправити власні серця, стати кращими завдяки примиренню з Богом. І цей шлях неможливий без покаяння, усвідомлення своєї гріховності, зіпсутості, а також просто неможливості без Божої допомоги стати кращим. Саме з цього розпочав свою проповідь Спаситель. Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Матея чотири, сімнадцять. Саме з покаяння, а не з чогось іншого. Адже в другому випадку людина так чи інакше перетвориться на сучасного фарисея, самовпевненого в тому, що він цілком благочестива людина, і в стосунках з Богом у нього все гаразд. Як це, власне, вважали більшість фарисеїв, сучасників Ісуса, і які виступали проти Нього, бо вважали, що Він неправильно трактує закон.
А чим кращі сучасні послідовники фарисеїв, які вслід за тими віддають десятину з м'яти, кропу й мит, кмину, а облишили те, що найважливіше в законі – суд, милість і віру. Матея двадцять три двадцять три. Тобто дріб'язковими речами підмінили найважливіші Божі заповіді. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого як себе самого. Луки десять двадцять сім. Без цього, дорогі мої, взагалі безглуздо вважати, що у твоїх стосунках з Богом все гаразд. Але як і тоді, так і зараз. Чимало людей вважають, що якщо вони не палять і не пиячать, нікого не вбили і нічого не вкрали, хоча поняття вбивства і крадіжки в суспільному та біблійному розумінні суттєві, а деколи зовсім кардинально відрізняються, то вони цілком порядні люди, яким і стосунки з Богом, вже не кажучи про покаяння, загалом не потрібні. У них Бог в душі, можна сказати, ну просто ідилія. Але ідилія примарна і вкрай небезпечна, адже як би того не хотілося, але всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. І тоді багато хто з подивом для себе виявить, що Божі і людські стандарти праведності сильно відрізняються. І не на користь людських, а людина, яка вважала себе цілком порядною, може почути разом з іншими такими самими порядними в лапках людьми з вуст небесного судді невтішний вирок. Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Матея двадцять п'ять, сорок один. А все через те, що протягом свого життя ігнорували Божу заповідь про любов до ближнього, а їхня показова праведність була як забруднений одяг. Ісая шістдесят чотири чотири. Сором і тільки. Отже, коли підвести підсумок вище сказаного, мало вважати себе віруючим, треба таким бути, а цього неможливо здійснити без щирого покаяння і життя згідно Божих заповідей. Не варто шукати в людях ідеалу.
Ідеальний лише Бог, але одночасно з тим треба менше відшукувати в ближніх недоліки, а варто передусім звернути увагу на свої, адже не забуваймо, що кожен з нас дасть за себе відповідь Богові, Римлян чотирнадцять дванадцять, саме за себе, а не за когось іншого. Здавалося б, цілком очевидні речі, але чомусь про них постійно забуваємо. Чому Господь має постійно нагадувати нам про них? І ще про те, що я сказав вище, здавалося б, очевидні речі, і про які люди постійно забувають, або вдають, що забувають, що мало просто вважати себе віруючим. Треба таким бути, а цього неможливо здійснити без щирого покаяння і життя згідно Божих заповідей. Також встановили ми на основі Біблії, що не слід шукати в людях ідеалу, що ідеальний лише Господь, але одночасно з тим, ну, не шукаємо недоліків інших. Причина такої забудькувасті доволі проста, не менш і не менш очевидна. Це малоприємні для слуху багатьох речі. Будь-яка людина порочна за своєю натурою. Будь-яка, без виключення, з яких перший і я, окрім, звичайно, Господа Ісуса Христа, який перейняв людську природу без гріха. Всі інші люди згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Знову ж таки, абсолютно всі. І тому всі, як повітря, потребують особистого Спасителя. Але прийняття Ісуса з Назарету як Бога і особистого Спасителя неможливе без покаяння, без усвідомлення власної гріховності і неможливості впоратися з цим гріхом. А цього дійсно не може прийняти доволі багато людей. Тому забувають чи вдають, що забувають. А багато хто не просто забуває чи таки вдає, а взагалі й гадки немає, хоча такі люди можуть вважати, що вірять в Бога, бути щиро переконаними, що є добропорядними людьми, на кшталт не п'ю, не курю, нікого не вбив, нічого не вкрав, ну чи майже нічого. Ну а якщо слідувати далі такій безгрішній логіці, ці люди не потребують ні покаяння, ні відповідно особистого Спасителя. А заразом і євангельської проповіді разом з вірними, які її проголошують. А навіщо ця проповідь, якщо у таких безгрішних в лапках людей, чи майже таких, яких Бог у душі, як вони полюбляють з нагоди заявляти. Ясна річ, що проповідь про покаяння і потребу спасіння для, для таких людей, звісно, на їх персональну думку не потрібна. І я це бачу по своїх записах. Ну, про кінець світу, про ворожки, ще щось цікава тема. А от тема покаяння, як кажуть, єлі-єлі. У чому причина? А причина в тому, що можна її сформувати наступним чином. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не відкрилися діла його, бо вони злі. Отже, гріх – основна, якщо не єдина причина того, що люди не хочуть чути євангельську проповідь. Для багатьох людей куди краще тішити себе марними ілюзіями про свою безгрішність, ніж визнавати реальність того, що вони як повітря потребують Господа Бога. І для таких людей проповідь про Бога треба починати не відштовхуючись від Нового Завіту, а від Старого. Адже для того, щоб людина відчула потребу в особистому Спасителі, і для початку треба усвідомити, що вона грішна, що вона переступила Божий закон, що є відплата за скоєні особисто нею гріхи. А про відповідальність і відплату за скоєне знає не так вже й багато людей. А на це звертають увагу не так багато вірних, вважаючи, що за, за старозавітні заповіді відомі всі, або вони вже не зобов'язують. А насправді, дорогі мої, все відбувається далеко не так. Багато хто і про заповіді гадки не має, вже не кажучи про гріх і особисту відповідальність за скоєне. Так що перед тим, як нести людям євангельську звістку, треба пересвідчитися, чи знають люди про Божу відплату. Перш ніж розказувати про Новий Завіт, варто людям нагадати про Старий Завіт, бо не все так просто, як нам здається. Але якщо, дорогі мої, ми не дозволимо Богові почати записувати Його закони на наших серцях, ми не можемо звільнитися від гріха. І Він затягне нас туди, де ми непробудно будемо лежати в гріху, і навіть оправдовуватимемо, вигадуватимемо всякі теорії, що будуть виправдовувати наші гріхи. І тоді до нас застосується те, що написано у другому Солунян два дванадцять.
А відтак будуть засуджені всі, що не увірували істині, а полюбили неправду. Оцю неправду про самих себе. Не хочуть її відкрити. Пам'ятаємо, слова Біблії, згадані мною, узяті з першого послання Івана. Чи пам'ятаєте, як вони починаються? У перших же словах Іван каже, що він збирається відкривати людям правду, сказати про те, що він реально бачив, чув, відчував руками, осягнув. Він збирається говорити про правду, яка, якщо її прийняти, звільнить людину від усякої неправди, а значить і від гріха. Тому він закінчує своє послання словами про те, щоб ті, хто увірував, молилися про всіх, що все ще знаходиться в оковах неправди, щоб вони змогли звільнитися від гріха, який скоюють. У книзі «Буття» сказано, що Бог повелів людям у раю виконувати одну єдину заповідь. Від усякого дерева у саду ти будеш їсти, від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Дотримуючи її, вони вчилися б безумовній любові до нього, навіть якщо сенс заповіді і не був для них ясний до кінця. Як пояснила сенс подібної заборони королева, героїня фантастичної повісті Перландра, як не можна не слухатися того, кого любиш. А в Новому Завіті Христос каже про це надзвичайно ясно. Хто любить мене, той слово моє збереже. У цьому послуху повинна була проявитися синівська любов людини до Бога. І так воно і було до певного часу. Але людина за своєю природою повністю морально вільна. Жодні моральні закони не мають над нею сили, якщо вона сама не захоче їх дотримуватися. Але, звичайно, тоді й доводиться приймати і наслідки своїх вчинків. І, як сказано в Біблії, одного разу Адам і Єва, спокушені пропащим духом злості, вирішили порушити заповідь. Бажаючи обдурити людину і обмовити Бога, диявол запитав Єву, чи дійсно сказав Бог не їжте ні від якого дерева в раю?
Буття три один. Тут сатана, як завжди, відверто збрехав. Адже насправді Бог якраз дозволив людям їсти від усякого дерева у раю, окрім одного дерева пізнання добра і зла. Так що слова диявола фактично означають, чи правда, що Бог такий жадібний і владолюбний, що усе вам забороняє? Єва, ще не розуміючи, в чому каверза, уточнює зміст заповіді, але змій у відповідь знову звинувачує Бога у брехні. Він каже: ні, не умрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі, очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття три, чотири, п'ять. І Єва повірила, і їла плід з дерева і дала Адаму. Люди засумнівалися в Богу, перестали йому вірити і порушили єдине його прохання. Любов була зраджена, щастя закінчилося, і у світ, у якому вже дуже добре, проникло зло і смерть, змінивши його до невпізнання. А називається дерево пізнання добра і зла так дивно зовсім не тому, що воно дійсно навчило людину розрізняти добро і зло. Адам і Єва прекрасно розуміли з самого початку, що порушення заповіді – це і є зло. Тільки от до гріхопадіння вони знали добро на практиці, а зло в теорії. А потім зовсім навпаки, добро стало примарним, а зло реальним. Подальша біблійна історія підтверджує цю тезу, причому зло в людині явно прогресувало від покоління до покоління, адже вже син Адамів, Каїн, кинув виклик самому Богові і зважився навіть на вбивство рідного брата. Несучи в собі, собі самі зло, людина явно не могла б і далі жити, як у раю. Адже навіть якщо забути, що віднині весь Божий світ, що підкоряється людині, йде за нею, теж став ворожим, то як заглушити голос власного сумління? Як згладити з пам'яті минулу зраду? Уся природа людини, створена для щастя, виявилася спотвореною гріхом. І навіть якщо воднораз всесвіт зцілиться від зла, людина навіть не помітить цього, бо сама все ще дивиться на світ очима зіпсутими гріхом. І таке життя – це вже не рай, і неможливо навіть безглуздо його створювати, не зціливши спочатку людину, яка в ньому житиме.
Уся древня історія світу відома нам далеко не лише з Біблії. Це історія пошуків втраченого щастя. Людина вирішує в житті тисячі питань, але одного питання вона ніяк не може вирішити. Як знову і назавжди стати щасливою? Чи можна повернутися в рай? Але Едемському саду давно вже немає. А всі спроби штучно створити рай на землі натрапляються на людську недосконалість. І навіть якщо все навколо добре, то людині все одно може бути погано. Здавалося б, абсолютно без всяких причин. Блаженний Августин у сповіді, зверненій до Бога, так пояснював причину цієї туги. Ти створив нас для себе і не знає спокою серце наше, поки не заспокоїться в тобі. Тому з огляду християнства вся історія побудови людських держав, створення різних релігій, спроб відтворити рай на землі, комунізм так будував рай на землі, свідчить про одне: насправді людині потрібен зовсім не рай у сенсі душевного благополуччя і повноти матеріальних благ. Людині потрібне спілкування з Богом. Іншими словами, рай – це не географічне місце, а стан людської природи. І з народження кожна людина знову і знову всі часи вперто перевіряє цю істину на собі. Але без бажання повернутися до Небесного Отця немає жодного сенсу бажати повернення в той райський сад, який був колись втрачений. Дитина, яка багато років тому втекла з дому, не може відновити нормальні стосунки з батьками, якщо все, що їй треба від батьків, це гроші та інші матеріальні блага. Треба просто повернутися додому і помиритися, адже любов не буває нещирою або корисливою, інакше це не любов. А без любові приймати подарунки совість замучить. Але як примиритися з Богом? І чи він прийме людей назад? Тривогу людини про своє майбутнє можна зрозуміти, адже про існування якогось нового майбутнього щастя здогадувалися, але нічого не знали твердо ні шумери, ні древні єгиптяни, ні індійці, ні євреї, ні слов'яни. А блаженство великих героїв грецької міфології, що відчувають після смерті вічне блаженство на полях Єлисейських, взагалі нагадує бенкет під час чуми.
Славні воїни і діти богів щасливі, тоді як люди на землі продовжують страждати так само, як і раніше, і ніякі Гераклові подвиги не приносять надії на зцілення світу. Але надія на щастя явно базується на чомусь досить міцному. Адже мрії про те, що колись усе зло світу буде якимсь чином виправлене, все одно, хоч би мигцем здогадується в найрізноманітніших міфологіях. Проте ніде не уточнюється, як це буде зроблено, ким і коли. Втім, і самі герої епосів абсолютно не сподіваються на такий результат. Вони знають, що попереду в них нічого доброго немає, і тому все добре належить втілити по можливості ним самим під час короткого життя на землі. Але найголовніше, вони намагаються жити в згоді з совістю не тому, що сподіваються на винагороду за праведність. Ця філософія так званої піонічної мудрости, мужності зустрічається прямо в багатьох скандинавських сагах і, по суті, досить близька християнській етиці. А у Старому Завіті за принципом такої безкорисливої праведності намагаються жити всі люди від Адама до Авраама, якому Бог першому відповідь на справжню вірність дав тверду обіцянку майбутніх благ. Тільки з цих пір люди вже не просто сподівалися, а насправді знали, що Бог хоче їх рятувати. І саме тому, хоча біблійна розповідь про існування райського саду і про вигнання звідти людей не є унікальною, тільки християни знають особливе продовження цієї розповіді, її підсумок. І це віра в Спасителя. За своєю суттю християнство – це і є віра в те, що Бог сам у тілі прийшов на землю. Прийшов не просто так, а заради людини, щоби врятувати її від смерті і ввести в новий рай, який існуватиме вічно. До речі, іншої релігії, що стверджує, що Бог любить нас настільки, що спустився не лише на землю, але навіть у пекло саме за нами, а не з якихось своїх особистих причин, просто немає у світі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Там, нажавши «Відповісти», пишете імена, а так коментуйте, висловлюйте свої думки, приємно читати. Про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте. Слава Ісусу!